3D-моделі допомагають вашим проектним командам приймати зважені рішення протягом усього життєвого циклу процесу планування, побудови та експлуатації систем підприємства і робочого середовища. Об'єднайте дані хмари точок зі сканування наявного підприємства з 2D та 3D даними, щоб візуалізувати весь об'єкт в єдиній цифровій моделі. Можна використовувати автоматичне виявлення колізій в Navisworks, щоб допомогти вашій команді визначити, коли два компоненти займають один і той же простір. Це допоможе вам уникнути цього під час монтажу. М'яке і жорстке виявлення колізій між хмарою точок і сканування існуючих умов і 3D-моделлю проекту може допомогти визначити обмеження простору та зіткнення обладнання, перш ніж вони стануть проблемами на місці. Створіть звіт про виявлення колізій і зробіть помітки в своїй моделі, щоб повідомити про необхідні дії своїм колегам. Кожен член команди має чітку і недвозначну інформацію, яка допоможе їм налаштувати свою модель відповідно до запланованого дизайну. Файли SAPR пов'язані з агрегованою моделлю Navisworks і можуть бути легко оновлені шляхом синхронізації моделі. Завдяки оновленому дизайну, завантаженому в спільну модель, ви можете знову запустити те саме виявлення колізій і порівняти результати з попередніми звітами. Autodesk Factory Design Utilities є частиною Product Design and Manufacturing Collection, а ще в неї входить Navisworks для спільної роботи з 3D-моделями, виявлення колізій, планування монтажу, розмітки та огляду, щоб допомогти вам планувати, будувати та керувати своїми робочими середовищами та виробничими системами.